Всім привіт! Сьогодні будемо на автомобілі Hyundai Веракруз трьохлітровому перевіряти, чому не працює задній склоочисник. Ось ці, бачите, на ляді. Значить, для початку добираємось до блоку запобіжників і перевіряємо запобіжник. Знаходиться він біля ніг водія. Ось тут він підписаний, я помітив його, підписаний як R R Wiper. Це переміряємо контролькою при вимкненому запаленні. З одної сторони є плюс і з іншої є сторони плюс. Це означає, що запобіжник працює і треба буде розбирати, добиратися до самого мотора, розбирати карту. Отже, для начала знімаємо заглушки на ручці та викручуємо там гвинти кріплення. Ось так це виглядає. Ось такі декоративні заглушки, під ними два гвинтика. Далі виймаємо з торця ось ці дві пуклі, як бачите. І з обох сторін, зліва та справа, відкручуємо по два гвинтика. Ітого чотири. Далі знімаємо з пуклів, відключаємо кнопку, там вона буде заважати, ну, закриття багажнику. І ось так все виглядає. Ось можете подивитись, де стоять, знаходяться ці пуклі кріплення. Далі увімкнути та перевірити живлення на роз'єми заднього склоочисника. Вмикаємо, беремо згідно схеми, дивимось, де має бути живлення. І при вімкненні, як бачите, зараз немає, а потім з'являється, тобто реле відпрацьовує там, і з'являється живлення на склоочисник. Живлення є, але мотор не крутить зовсім. Тому треба його знімати. Але зняти мотор одразу не вдалося. Закис цей механізм, я його залив і ну, майже неможливо було його розібрати, тому я розібрав, не знімаючи ось цю облуду, зняв таку пластик з контактами. Ну, одразу скажу, потім встановлювати назад незручно. І ось так це виглядає. Механічна частина відокремлена від електричної частини. Отже, провернути механізм навіть руками, навіть там з допомогою якихось там плоскогубців неможливо, тому що він заклинивший. Ще раз перевіряю живлення на щітки, ну, перезванюю з плюс та мінус, на, до щіточок мотору воно доходить. Отже, треба все ж таки демонтувати ось цей повідок. Повідок е, більш-менш він відкручується, ламається пластик, а за ним є ще одна гайка, яку прийшлося, довелося зрізати болгаркою, що дуже-дуже незручно і дуже-дуже так стрьомно, як то кажуть, на склі робити це. Все, всім дякую за перегляд, вдалих вам ремонтів, мирного неба. Бувайте!